Пороги місяць сходить, як і перше сходив, нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся. Дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся. Не вернуться. Заграло, сказало сині море. Не вернуться. Навіки пропали. Правда, море, правда сині, така я їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко, сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог. Що сміється, смійся, люти враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділость в світі, чи є правда, чи є кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Отде люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та що й казать? Кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш та що з того буде? Насміються на псалом то, що вильлю сльозами, насміються. Тяжко, батьку. Жити з ворогами не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли як у кого положили про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні. За що погибала, за що слава козацька І на всім світі стала? Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю. w cudzi, domowej.